Доброго дня, дорогі житомиряни, житель Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Відгружається Сінтайчик 244 люкс з боковою колісою, 4+1. Така повноцінна навіска, гідравліка, противаги задні, противаги передні, і два НШ насоси, гідроусилитель руля і на гідравліку. Ось така коробка з блокировкою, понижений повишений міст, стояночний тормоз. Такий тракторець їде в Романівський район. Люди вже вибрали і буде допомагати в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, ось огляд. Всі тракторці в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника перед Новим роком і сільськогосподарське обладнання. Тим більше, що розігрується фреза 1,50 м, солісовська, оранжева. Ви стаєте всі учасники в розіграшах 1,50 м фрези. Дякую.